Вітаю вас, мої маленькі фізкультурники! Сьогодні я вам пропоную відправитися до лісу і подивитися, які там є дерева і кущики.
Кроком руш підемо по лісовій доріжці. Ручки в сторону і пішли на носочках. Доріжка стала вузенькою. Ручки на пояс і підемо на п'яточках. Перейдемо камінчики. І швиденько побігли до галявинки. А на галявинці, малята, роздивимося, які дерева високі, ручки до плечей. Вгору підняли, вгору і до плечей. Ой, які високі дерева! А вітер гойдає гілля дерев, вправо і вліво робимо нахили разом. А тепер давайте присідати будемо і гладити шовкову травичку, яка вона гарна, чудова. І від задоволення весело пострибаємо. Тітонька сова запрошує нас зробити вправу на дихання. Вдих ручки вгору і видих ручки вниз. Вдих вгору ручки і видих.
Малята, подивіться, скільки дерев та кущиків у нашому лісі. Сьогодні на занятті я пропоную з вами вчитися повзати між кущиками і деревами, тобто між предметами. Для цього вдома ви можете взяти стільчики, табуреточки, м'ячики, все, що можете обминути. Ну що ж, готові? Тож стаємо на четвереньки і починаємо лізти між предметами, обминаючи їх.
А у лісі, малята, живе їжачок. Давайте його сьогодні пригостимо яблучками. Навчимося котити яблучка їжачку. А для цього треба взяти яблучко, повернутися до їжачка, присісти, нахилитися вперед і ручками поштовхом штовхнути яблучко. І ще ми їжачку яблучко приготували. Повернулися до їжачка, присіли, ручки вниз опустили і покотили яблучко. І так повправляємося. І покотили. Малята, я впевнена, ви справитеся з цим завданням. І їжачку подаруємо багато-багато яблучок. Пропоную вам пограти в гру «Дерева і кущики». Поки звучить музика, ми крокуємо, стрибаємо, танцюємо. Як тільки музика закінчиться і ви побачите картинку на екрані, якщо це буде дерево, ви повинні піднятися на носочки і стати ручки вгору. А якщо це буде кущик, ви повинні ручки поставити на пояс і присісти. Ну що, готові? Тож почнемо!
Зупинилися, подивилися дерево, стали на носочки, ручки вгору підняли. Молодці! Продовжуємо далі. Стоп, кущик. Присіли всі. Молодці! Знову дерево, стали на носочки, ручки вгору підняли. Молодці, малята!
Ми гарно провели час у лісі. До побачення!